Дональд Трамп пролетів з Нобелівською премією миру. Хто отримав нагороду та як на це відреагував Білий дім, розповім за мить, а з вас вподобайка. Омріяну Дональдом нагороду віддали лідерці венесуельської опозиції Марії Коріні Мачадо. Політикиню відзначили за мирний перехід Венесуели від диктатури до демократії, а також боротьбу за права народу. У Білому домі на це обурилися. Директор з комунікацій Стівен Чун звинуватив Нобелівський комітет у тому, що політика для них нібито важливіша за мир. Крім того, зауважив, що навіть попри це американський президент продовжить укладати мирні угоди, припиняти війни та рятувати життя. Трамп, як невтомний борець за мир, не опускатиме рук. Його оточення вважає, що шанси отримати наступну Нобелівську премію таки зростуть, якщо на Близькому Сході запанує мир. Може б то час допомогти Україні впоратися з російським агресором? Нобелівський комітет точно оцінить. А як думаєте ви, чи варті взагалі зусилля Трампа Нобелівської премії миру? Чи потрібно ще попрацювати?